Любіть Україну до сліз у очах, до болю у грудях і щему. Любіть не заради, за благо чи страх. Любіть кожен сам по-своєму. Не вголос любіть і не на показ, щосили б'ючи себе в груди. Любіть почуттям, як батьки люблять вас, і легко душі вашій буде. Любіть до глибин недосяжних душі, до дна, що у власній кишені. Любіть не за статки свої бариші, і будьте утім навіжені. Любіть не за те, що вона вам дала, чи ще зобов'язана дати, а тільки тому, що вона лиш була, як в кожного, батько і мати. Любіть не за розкіш і сяйво вогнів, хоч важко за злидні любити. Любіть, і щоб кожний із вас захотів для неї в житті щось зробити.